Давайте його приручимо. Він росте! Братуха, ти з'їв все м'ясо! Тому ми просто тут перепригуємо, стараємося перепригнути! Саня, вилазь, друже! Але я ліжко з собою не взяв. Де Шон? Де мій Шон? Його нема. Йдемо, пробуємо його валити. Саня, а ти куди? Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми виживаємо вдруге на мапі динозаврів. І в минулій серії ми приручили ось такого чела. І ви сказали, ну, коротше, запропонували мені назвати цього динозавра Шон. Я, якщо чесно, не знаю, це цікаве ім'я. Перший раз таке чую, ще був Тіма, але мені Шон більше підходить. Ну, йому, точніше, Шон. Ну, який ти Тіма? Ну, який ти Тімон? Тімона треба приручати такого, як був <laughs> в мультику Король Лев. От, на чому ми зупинились? Ми зупинились на тому, що побудували ось такий от загін для цього динозаврика і приручили тільки його. Ну, до того ми ще когось приручали, але вони кудись подівалися, я не знаю, де вони, тому зараз треба обов'язково скрафтити ще кілька мисок, отаких, щоб приручати динозавриків. Далі по кайлам у мене що? Залізного кайла у мене немає. У мене є тільки якась ерунда, кульбаби, насіння і тому подібне. Давайте це все викинемо, воно мені не треба. В общем-то, що мені потрібно? Мені потрібно когось приручити ще, когось того, хто буде літати. Але для того, щоб приручити того, хто буде літати, мені потрібно вибурити прям для нього загін. А це ультра нелегко, я би вам сказав. Тому поки що треба подумати, чим нам зайнятись. Скоріш за все, ми на цьому динозаврі підемо валити Тірекса, але там же ж купа лави, і нам потрібно скрафтити відро, набрати в нього воду і почати тушити ту лаву, щоб ми могли битися з тим Тірексом. Якщо чесно, я поки що не знаю, чи в мене вийде взагалі з ним битися чи ні, але я знаю точно, що мені треба залізо. І, до речі, тут хтось зірвався був. Ну, земелька зайва не буває, давайте її підберемо. Можна навіть яму цю залатати трішечки. Опа, все, яму ми залатали. Ну, майже залатали, що ж поробиш? Ну, можна сказати, що динозавр наступив, та й така яма появилась. Так, нам по факту потрібно зараз знайти десь ще заліза. І після того, як ми його знайдемо, ми можемо скрафтити собі кайло і почати рити таку печерку, в якій буде в нас жити динозавр, який зможе літати. Ще я би хотів подивитись, пошукати динозаврів, які в цілому плавають під водою. Чи можливо їх приручати чи ні, це вже теж питання залишається відкритим. Але я би, якщо чесно, був би не проти його приручити теж. У нас є дуже багато кругляку, кайло у нас є, заліза у нас тут немає, тільки є приготовлена курочка і м'ясо динозавра. Це теж непогано. В общем-то, давайте зробимо собі сходи. Блін, щось я мало зробив, треба набагато більше зробити. Так, БМ12, непогано. Щоб у нас був нормальний такий, я би сказав, залаз в нашу хібару, в нашу печеру. Я думаю, це буде правильно. Бемк, сюди і отако. Nice. Тепер у нас хороший захід тут. І можна ще поставити смолоскипа сюди. Бемк. Але на що він тут, як у нас тут лампи є в натурі. Коротше, що ми робимо? Ми беремо кайло в руку і одне, і інше, і пробуємо. Все ж таки, я би хотів завалити цього кента. О, його можна бити все ж таки. Так, тоді у мене є ідея крутіша. Ми беремо нашого Шона. На що ж ти тут сидиш, Шон? Давай вилазь, братуха. У нас є з тобою незакінчені справи. Ага. Давай, вали Їх просто! Шон, мочи! Ха-ха-ха! Давай, і я мечем, і ти кусаєш, і зараз ми його задушимо. Давай, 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 давай. Шон, ти точно можеш це зробити. Красава! Ти завалив. І цього давай теж. І цього з'їдай. І цих малюків теж доїдай давай, щоб вони тут ерундою не страдали. А то вони щось задовбали мене тут ходять і ходять. Нам потрібно що зробити? Правильно, нам потрібно Шона поставити назад в загін. Ти справився зі своєю роботою, братуха. Давай посидь тут закритий. А нам потрібно, по-перше, я так зголоднів, це шок. Нам, по-перше, потрібно взяти, забудувати оцю яму. Вона тут не потрібна. Потім ми вбуримося в оцю скелю, і там у нас буде все супер. Тут ми трішечки закриємо, але захід сюди теж буде для того, щоб можна було ходити в печеру. Тому що все ж таки я почав там рити, там було десь залізо трішки. Тут ось вихід з нашої печери, а тут ось залаз в ню. Бемк. Зараз ми швидесенько спробуємо знайти трішечки заліза. Я не знаю, чи в мене це вийде. У нас тут є вугілля, проте дома воно теж ніби є. І я був би не проти, дуже сильно не проти знайти собі залізо. Мені воно не так сильно потрібно для броні, як воно мені потрібно для кайла. Хоча броня мені теж потрібна для файта з справжнім босом, Тірексом. Я ще поки не знаю, чи можна його приручити чи ні, чи можна його чисто завалити, чи коли ми його завалимо, він уже приручиться. Це все потрібно буде дослідити і зрозуміти, бо поки що я, чесно кажучи, хз. Але те, що я знаю точно, це те, якщо ви поставите вподобайку і підпишетесь на канал, до речі, до телеграм можна долучитись, там ось конкурс був зовсім недавно і скоро буде ще новенький. Так що, хто ще не долучився, обов'язково долучайтеся. Так от, якщо ви це все зробите, то ми точно впораємося з цим босом сьогодні. А поки що ми просто риємо печерку. Опа, так тут є вже якась печерка. Смарагд, це хорошо, але я його не можу поки добути. Я знайшов велику печеру. Так, скелет, є біда. У мене нема смолоскипів. Братуха, нема смолоскипів. Надо взяти один тут. Так, іди сюди, друже. Опа, goodbye. Ставимо смолоскипчика, щоб ми хоч щось побачили. Так, тут є золото, тут є вугілля купа, але в мене нема дерева для того, щоб зробити смолоскипів собі. Отут би мені Шон знадобився, якщо чесно. І там лава, походу, теж, та? Ой-ой-ой. Так. Та, жесть, ми знайшли велику печеру в світі динозаврів. Проте все, що мені потрібно, це залізо. І заліза мені треба не так, щоб багато. Цього мені вистачить, а потім прийдемо сюди з новими силами. А, ось до ще залізо, лол, я його не бачив. Я краще і на броню трішки вистачить, і меч мені потрібно буде обновити, зробити ще один залізний. До речі, ще смарагди. Ну, смарагди тут не сильно мені потрібні, тому що, ну, з ким мені торгувати? Тут нема селянів. Їх ще не придумали, тут динозаври живуть. О, в нашій ніч на вулиці. Зараз обов'язково треба буде поставити жаритись наше залізо. Бемк. І що тут можна пожарити? М'ясо, в принципі, але нехай буде. Так, в скриню ми покладемо все таке необхідне або не необхідне мені зараз. Так, і можна в цілому лягати спатки. Фух. Доброго ранку, доброго ранку. Що в нас сьогодні? Залізо є? Де в нас дерево? У мене є три палки, дошок трішки.
Нехай будуть. Перероблюємо їх всі в палиці, робимо дуже багацько смолоскипів. І обов'язково треба зробити собі залізну кайло. Бемк, кам'яне вже поки не потрібне, але з собою буду його носити. І обов'язково зробимо ще одну скриню, поставимо ось тут її збоку, щоб вона застакалась і було більше місця. І ми могли сюди скинути всі непотрібні мені речі. Так, що по залізу ще? Ще трішки є. Ну поки по мечам все нормально. По броні поки що теж. Поки що, я думаю, це мені не потрібно. Головне те, що щас ранок, наш Шон ще на базі, поки що він нікуди не втік, і слава Богу. А ми поки шуруємо в нашу печеру. У нас там ще дуже багато справ, як мінімум смарагди. Можливо, ми знайдемо ще діаманти, це було би супер-мега круто. І освітлити повністю всю цю печеру. Та й смарагдів теж забрати було б непогано. А ось тут є ще залізо, яке я пропустив, і зараз ми його обов'язково добудемо, тому що броня залізна мені далеко не завадить. А ось до вам і спуск в каньйон відкрився. <laughs> Хе-хе. Да, заліза тут дійсно купа, і слава Богу, що воно тут є, бо я, якщо чесно, не думав, що я тут знайду багато. Я думав, що тут взагалі печери не спавняться, а то тоді я трішки прокопав, печеру не знайшов і подумав, блін, прийдеться все шукати самому. Але ні, слава Богу, тут є печери, і це круто. Тепер цього заліза мені точно вистачить на весь сет, вистачить скрафтити собі нового меча, нову лопату, а то ця вже ламається потрішки. Так, скелет, привіт, до побачення. Зомбі Челос, теж до побачення. Ще смарагди, жесть тут смарагдів. Так, зомбі, звідки ти взявся? Невже тут десь ваш спавнер є? А то я тут уже все освітив. Ну да, тут майже все видно, тут навіть лава ось освітлює кусочок. Давайте спускаємося, тут уже є redstone. Якщо тут є redstone, значить тут можуть бути діаманти. А діаманти, як ви знаєте, це прям те, що потрібно. Купа різних руд, але нема жодного діаманта. Чому мені взагалі не щастить на них? Щось поки що я не бачу. Навіть лазурит є, а діамантів нема. А ось до і діаманти! Хух, let's go! Оце супер, це прям кайф. Два штуки, да? Ні, три. Можна навіть кайло буде зробити. Блін, але я хотів би меча для того, щоб битися мощніше. Коротше, тоді що ми зробимо? Ми зараз постараємося знайти ще два діаманта для того, щоб скрафтити меч, а то залізний буде швидко дуже ламатися. А з діамантовим буде супер. Угу, тут у нас кінець. Окей. Так, ще купа заліза, ще лазурит, який мені не потрібен. Ще купа заліза, просто ще купа заліза. Так, там вже вверх іде. І діаманти! Let's go! Оце те, що мені потрібно. 5 штук у мене є, і цього мені вистачає для того, щоб просто взяти і скрафтити собі діамантовий меч і кайло. Погнали на поверхню. Ой, добрий день, мій будинок. Так, що тут у нас? Потрібно пережарити ще купу заліза. Потрібно скрафтити собі новесеньке діамантове кайло і діамантовий меч. Чому би ні? Супер. Все це можна скинути зараз в скриню. Потім ще можна зробити собі відро. І не то, що можна, а обов'язково потрібно. Смарагди ми викидаємо, лук у мене майже поломаний. В общем, одним словом, нам потрібно зробити прикольний загін, плюс-мінус вибуритись сюди, але якщо ми сюди почнемо буритися, то ми прийдемо до нашого ліжка, а мені це не потрібно. Тоді, напевно, ми будемо буритися плюс-мінус сюди. І для того, щоб це зробити, мені потрібно тут трішки вирівняти, щоб було красиво, і потім можна буде буритися туди.
Давайте з цієї сторони подивимося на цю гору, якщо вона. А, вона тут нормальна. Тут не плоский спуск, значить, по суті, буритися в цю гору можна. І це буде максимально круто. Ну що ж, погнали тоді. Ух, якщо чесно, я вже дуже втомився це все вирівнювати. Але поки що у мене ось такі ось результати. Ми майже все зрівняли. Оцей рівень я вже не буду трогати. Зато тепер можна пробувати сюди буритися. І воно буде виглядати плюс-мінус хоча б красиво. Так, і де мені саме буритися, якщо чесно, поки що я не знаю. Скоріш за все, десь в оцій от локації. Я не хочу прям бурити великий-великий кусок, але скоріш за все доведеться трішечки то покопати. Хоча би ось такий от шмат мені треба буде викопати, типа 3 блоки догори, і тут блоків всіки 5 в бік. Ось отаким от макаром мені треба буде викопати зараз трішечки кругляку. Прям не то, що трішечки, а так нормально. Потім його освітлити, для того, щоб моєму динозаврику, який буде літати, було тут зручно. І він тут не хотів від мене втікати. Так, хоча я спочатку думав, що доведеться копати багато, а зараз я бачу, що в принципі то можна і не супер велике копати, можна просто зробити його максимально красивим, облагородити, і буде в нього все супер. Правда, сюди потрібно буде завести ще земельки для нього, щоб нормально йому було, щоб не в каміннях же ж спати. <laughs> Ха-ха, щоб тепленько було, травичка. Тому обов'язково зараз все зробимо максимально для нього бомбезно. Ну і каміння майже все поломлене. Лишилося просто застелити сюди земельку для того, щоб все заросло травичкою опять-таки, і було все максимально-максимально для нього зручно. Можливо, пізніше ми зробимо такі кімнатки туди-туди, але поки що це буде виглядати плюс-мінус ось так. Сюди ми ставимо далі землю. Тут ми теж ставимо земельку, також, щоб було все красивенько, прикольно. І лишилось найцікавіше. Мені потрібно, по-перше, поїсти, зайти в будинок, скрафтити ще трішечки смолоскипів, проте вугілля в мене вже й нема. Отут лишилось трішки, давайте його якраз і переробимо в смолоскипчики. І обов'язково ще візьмемо паркан, ще паркан. І я би хотів зробити ще фіртки, проте є велика біда. У мене більше немає акації, але в мене є паростки. І якраз уже ці паростки можна і переробити в дерево. Для цього мені потрібно всього-то навсього їх посадити, зробити кістяне борошно ось до кісток і виростити. Бемк, і все. І можна займатися рубкою. Та й в цілому цієї кількості мені акації вистачить з головою. Ми можемо посадити ще один паросток. Нехай тут буде, до речі, маленький карно. Чи це не карно? Давайте його приручимо. Він росте! Братуха, ти з'їв все м'ясо! Скажи, ти нормальний взагалі? І втік. Ну він дуже швидкий, дуже швидкий. Панда залізла до мене, ви подивіться! До нашого кентухи. Шон, ти дивись, не захавай панду, <laughs> а то буде не досить прикольно, я би сказав. Так, давайте зараз швидесенько спробуємо замінити всю земельку там в них всередині, щоб була травичка. Добре, що землі у мене вже з головою вистачає просто для всяких таких маневрів. І обов'язково ще потрібно зараз крафтити верстак, вбурити його сюди, Всередину. Так, робимо ще трішки фірток. Так, 5, 6. Надо подумати, скільки нам їх взагалі треба. Ну, скоріш за все, 6 нам і вистачить. Ну, давайте ще 2, щоб було 8. Цього, я думаю, точно вистачить. Так, і робимо наступним чином. Получається, паркан, паркан. А, у нас трішки кривеньке, йо! Нам треба його ще трішечки підрівняти, щоб було прям максимально-максимально красиво. Ну, хоча б симетрично, як мінімум. Для цього треба вирубати цю всю стіну і підлогу. Все, тут ми ставимо паркани, тут ми земельку ставимо, і тут ми ставимо паркани. А фіртки ми ставимо ось до тут, щоб чувак цей точно не міг вилетіти. Ніяким чином. І виходить так, що у нас реальний загін получився. Ще й не під відкритим небом, як у Шона, а прям нормально в печері, так як потрібно. Хух, і для того, щоб когось приручити, мені знову потрібна прикормка, тому що я свою провтикав. Я її просто провтикав. І ви скажете, так піди Шоном та завали всіх, та й буде нормально. Ні, Шоном не вийде, тому що Шон схаває все м'ясо. Він реально хаває все м'ясо, мені потрібно самому руками всіх бити. Let's go, друже. Опа, ось до тобі м'ясо. 4 штуки вже є. І зараз ми з легкістю походимо, просто всіх помочимо. Всяких трицератопсів. Тут дивіться, скільки їх взагалі. Так, друже, з тебе м'ясо падає? Ні, з малих м'ясо не падає, з великих, а з великих падає. А з трицератопсів що тут у нас по м'ясу? Не випало. А з тебе, друже? І з тебе не випало. Коротше, я поняв, треба прям великих чуваків валити. І не тільки великих, а ще й щоб вони були дорослі. Можливо, з тебе? А ну, опа! З тебе м'ясо падає нормально. Так, народ, у нас є 48 м'яса динозавра, і ми йдемо крафтити прикормки. Прям справжні. А ти, бро, шуруй звідси. Так, зробимо ще трішечки мисок, бемк і прикормку сюди. Nice, 8 прикормки є, ми можемо зробити ще, проте треба дерево. Ще 8 мисок у нас є і м'ясо ось до бемк. 16 прикормки, це жесть, як багато. І я сподіваюся, що когось ми то точно приручимо за допомогою цієї прикормки. Сідло є, все є, паркан викладаємо. Треба нам літун. Літун, справжній літун. І відро води треба набрати, обов'язково. І я постараюсь на цьому літуні зробити так, щоб він прям зміг полетіти вверх, а не чисто прямо. Тому потрібно буде зараз пошукати когось такого, хто прям літає, літає жорстко. Погнали, подивимося. Ось якийсь жорсткий чел, дивіться. Так. Ти агресивний? Я поняв? Прикормка! Приручив! Це у нас ділофозавр. Ділка, ділка. Let's go, погнали. Так в тебе ще й хп так нормально, я б ти сказав. Ти прям вообще потужний. І ось о наші птєри. Правда, нашого ділофозавра я би загнав в загін для того, щоб прям нормально так. Ух йо. Тихо, не втони, все супер. Братуха. Давай, давай, вилазь, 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 все супер. Все хорошо. Вилазь, все, погнали. Ти ультра швидкий, це потужно. Ми тебе заганяємо до Шона. Я сподіваюсь, ви битись не будете. Ви битись не будете. Все у вас потужно.
Ви хороші хлопці. І все, і я погнав приручати птєра. Цей чувак ще бігає маленький карно, але я думаю, все буде супер. Так, ще посадимо трішечки акації, у нас уже одна виросла. Але в мене нема сідла. Мені треба за сідлом. Срочно за сідлом. Так, ось до наше сідло. І ми просто шуруємо. Приручаємо птєра ще одного. Я не знаю справді, де той минулий птєр. До речі, я за цю гору ніколи в ту сторону не ходив. Вона просто якась була така здорова для мене. І ось до карно. І це, походу, мій карно, якого я колись приручив. А потім він від мене втік. Давайте ще спробуємо вилізти. І, можливо, все ж таки я зможу до нього залізти. Правда, у мене нема землі, я всю виклав, а кругляком будуватися я, якщо чесно, не супер хочу, тому що це не супер красиво. Так, давай виліземо. Я сподіваюся, ти, братуха, бить мене не будеш, ти мене пам'ятаєш? Так, я, якщо чесно, не бачу, чи є в нього сідло, чи нема. Можливо, це не мій карно. Йо, тут ще озеро з водою. Тут прям прикольно наверху. Так, ага, це не мій карно. Ну тоді йди звідси. Як ти не мій, значить не мій. Пішли подивимося, що в нас в тій стороні. Тут уже я бачу зомбіка, ще одного. Да, бо в ту сторону я прям в натурі не ходив. Я ще знаю, в океанах водяться цілі акули. О, а там болото, там можуть бути крокодили, йо. Ну як крокодили, прям алігатори, прям потужні. Воно ще якийсь чувак, я такого перший раз бачу. Це стегозавр чи хто це? Давайте прям подивимося. Ось до він, дивіться, який він. Він прям виглядає сильно. Бро, ти хорош? Опа. Це спінозавр. Спинозавр. Обалдеть, скільки в тебе ХП, братуха! Ти прям найпотужніший із тих, кого я приручав. Давай бронтозавра щас замочимо на тобі. І якраз подивимося, скільки з нього падає м'яса, бо тоді минулого разу мені щось типа нічого й не випало. Проте, ну, ХП в цього бронтозавра прям взагалі багато. Я би ще й його приручив, такого здорового чела. Опа, замочили. Що там по м'ясу? 13 м'яса є, хорош. Ладно, погнали, тебе додому заведем. Нам все-таки надо птєр. Я просто щось подумав, що ти будеш класним челом. Ну ти є класний чел. Ти прям, ну, більший за Шона майже. Ти такий потужний чубака. Все, тепер ми точно йдемо за птеродактилем. По-любому. Ось до наші птєри літають, і я хотів би, щоб хтось із них сів. Оцей, до речі, злий. Обережно. Так, тут у нас взагалі кругляк заросший. <laughs> Так, де птєри наші? Сідайте, братани, сідайте, я хочу вас приручити. Ось до один щось типа сидить, але я не хочу сильно будуватись кругляком. Ну, що ж поробиш, погнали. Ти дамажиш ще й мене? Все, я приручив. Так, братуха, погнали. Щас ти парируєш вниз. Я це розумію. Уверх ти ніяк не хочеш йти. Прям взагалі, взагалі ніяк. Окей, що якщо? Ага, я поняв, як уверх летіти. Надо просто зажати пробіл. Надо його не відпускати, надо його зажати і тримати. Щас я його спускаю, знову тримаю. І ти полетів до гори. Старий, я навчився на тобі літати. Бро, так. Зупинились, зажали і полетіли наверх. Зараз треба ще раз обдивитися того Тірекса, залити водою всю лаву і потім прийти сюди на новому челові, якого ми приручили з великою кількістю ХП, але я вже тут чую виверження вулкану знову. Добре, що ти підіймайся, ти прям хорош. Погнали, все супер. Братуха, в тебе є місія.
Розливаємо воду. Вода тече, блейзи вже стріляють по мені. Надо все зробити обережно. Розливаю воду, щоб тут можна було битись. Тірекс просто в захваті. Коротше, це треба робити не на тобі, бо ти... Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй, полетіли додому. Братуха, просто пошурували додому. Ми трішечки залили, в цілому своєї роботи ми трішки зробили. Зараз ми робимо обладунки і йдемо, пробуємо його валити. Саня, а ти куди? Фух, фух. Коротше, походу я Птєра загубив. Будував я йому, будував загін. А де він зараз, я вже й не знаю. Щось мені потихеньку з птєрами не щастить. Прям не то, що потихеньку, а нормально з ними не щастить. Це капець, ладно. Фух, треба поспати, сісти за динозавра, зробити броню, і все в мене буде добре. Да, Сань? Да, погнали. Фух. Доброго ранку! Ми зараз відкриваємо нашу пічку. У нас тут є купа заліза. Ми за це залізо робимо собі обладунки. Обов'язково. Бемк, бемк. На всякий випадок ми робимо собі ще. М'ясо у нас є. Залізний меч ми з собою ще беремо. Беремо стріли. Беремо лук геть поломаний. Хоча навіщо поломаний, якщо ми можемо скрафтити собі цілий. Нам вже ж все рівно потрібно блейзів якось убити. Я сподіваюся, що вони там більше спавнитись не будуть. Оце якщо ми вб'ємо тих, то все. Все буде типа чудово. Так, залізний сет у нас є, скидуємо сюди старі непотрібні шмотки. Беремо з собою купу кругляку, беремо купу землі, нехай буде залізо, ми викладаємо. Шкіру, м'ясо. Фух. Хоча ні, на всякий випадок ми зробимо ще прикормки, можливо, все ж таки у мене вийде приручити Тірекса. Я не впевнений, але якщо вийде, то ви ж розумієте, наскільки це потужно буде. До речі, що в нас тут? Давайте подивимося, чи можна тиранозавра приручити взагалі. Так, птеродавен, ще якийсь стегозавр, ту-ду-ду. Тиранозавр Рекс. Я поняв, я прикола поняв. Ладно, братва, що ми тоді робимо? Беремо кругляк в руку. Фух, і пробуємо. Пробуємо. Сідаємо не на Шона, бо Шон, як я розумію, трішечки слабший за оцього нового нашого товариша. Новий оцей товариш, він прям, ну, з хпшками то, що треба. А нам прям і потрібен чувак, в якого буде дуже багато хп. Тому що, ну, в тиранозавра, скоріш за все, damage дуже великий. Тому ми просто тут перепригуємо, стараємося перепригнути! Саня, вилазь, друже, вилазь! Воду! Ні, я його вбив! Обалдеть! Що за приколи такі? Я не розумію, який я не просто не шарю, як я міг так це зробити. Ще й виверження вже скоро, потрібно валити Тірекса. А мені нема на кому його валити. Ладно, беремо Шона. Все, байдуже, беремо Шона. Я сподіваюся, що я його зможу, ну, <laughs> зможу не вбити, зможу лишити цілим, здоровим, який зможе спокійно завалити цього Тірекса. Я впевнений, що в Шона може і не вийде, зато в мене то точно повинно вийти. У нас ще є Карно ось до, але він маленький, його ще потрібно вирощувати, а вирощувати його нема як. Тому ми сідаємо в Шона. В Шона ХП небагато. Я буду сподіватися і вірити на те, що Шон буде жити вічно. Тому ми просто йдемо. Тут ще Карно, він щас на мене може напасти з Шоном. Фух, я сподіваюся, все супер. Ми шуруємо. Так, Сань, ти тут трошки лаву прикрив.
Хух, живем. Чуть тільки що не загубив Шона. Трішечки просто мені пощастило, і я Шона зміг не загубити. Так, тут ми з Шона злазимо, розливаємо воду. Почекай, воду треба розлити трішечки далі, щоб лава не текла. Приблизно ось тут. Так, Шон, стій на місці. Все повинно бути супер. Виверження вулкану уже зовсім-зовсім скоро. Ми розливаємо воду, як тільки можемо. Шон, не тікай! Шон, я тут роблю все для того, щоб ти міг жити. Все, пригай! Пригай! Тихо. Все, все чудово, я розлив воду. Супер, супер good. Все, погнали вище. Погнали вище. Головне, Шон, не падати духом і не падати в лаву. <laughs> Let's go. Підіймаємося помаленько, потихенько, Шон. Все в наших силах, все в наших руках. І ми з тобою зможемо здолати цього Тірекса. Ну або спробувати його, звісно, приручити. Хоча він виглядає як бос, і можливо його взагалі приручати то й не можна. Але вилазить на тобі прям дійсно складно. Прям нелегко. На Птєрі було легше набагато. Ну, але що ж ви хотіли, то Птєр, а це просто Шон, який бігає. А Птєр то літав. Правда, шкода Птєра, я вже два Птєра загубив. Так, погнали, тільки не в лаву, Шон. Братуха, все повинно бути супер. Ми залазимо, ми майже вилізли. Майже вилізли. Я там для тебе трішки розливав воду, я сподіваюся, що в лаву ми не уйдемо. Не може запригнути, блін! Давай. Тихо, вилазимо. Супер складно, але вилазимо. Хух, нормально. Так, Шон, стій на місці. Нікуди не йди, братуха. Я розливаю ще воду. Тут є блейзи, яких потрібно винищити. Опа, мінус один. Мінус два. Не попав. Стріл нема. Коротше, Шон, що ж поробиш? Що ж поробиш, Шон? Блін, я розумію, що ти мені потрібен, братуха, але і я тобі потрібен, але походу будемо битись без тебе. Ти був тільки кентом, який привів мене сюди. Все лишилось тільки на тому, що потрібно мені розбиратися з цим Тірексом, якось без тебе. Братуха, чесно, знай, я тебе любив, ти був мені як брат, але є деякі моменти, які треба вирішувати мені одному. Я стараюсь потушити цей вулкан, щоб не було ніяких проблем. Тихо, Санчіс, живи, розливай воду. І треба розібратися з цими блейзами. Правда, стріл у мене більше немає. І це, я б сказав, велика ультра проблема. Але є вода, і проблема закінчується на цьому. Так, Тірекс уже майже прибіг до мене. Правда, тут більші проблем создають блейзи. Тихо, братуха! Обережно, живем, живем, живем. Так, тут у нас текла лава, да, текла, але вже не тече. Потім що ми робимо? Ще тут тушимо. Надо поїсти, обов'язково, обов'язково поїсти. Шон, знай, все буде добре. Все буде добре, братуха. Я тут майже все потушив. Ой-ой-ой! Тихо. Убив ще одного. Все, блейзів нема, да? Ні, ще один десь під лавою ніби є, але, скоріш за все, йому гаки. Так, зараз трішки підтушуємо і потім беремо Шона. Ага, ось до і є Блейз. Ось до і є Блейз, якого ми зараз спробуємо винести.
Убили! Все, майже проблем нема ніяких. Розливаємо воду потихесенько, помалесенько, щоб все було супер. Тірекс поки що не може до мене ніяк прийти, там лава. Він в лаву, як я розумію, розуміє і не хоче спускатись. І я розумію, що там лава, і не хочу, щоб він до мене спускався. Так, обережно, Санічка. Беремо Шона нашого. Я в розвідку пішов, трішечки почистив все, а тепер треба, Шон, і твоя допомога. Давай, братуха. Так ти менший за Тірекса в раза три. Шон, що ти будеш з ним робити? Валимо його! Ні! Ні! Він мене б'є! Він мене б'є! Шон! Він Шона не б'є! Ви бачили, наскільки він потужний? Він ультра жорсткий чел. Фух, так. Я поняв, нема на чому літати. Мені треба самому вилазити, але подивіться, вода просто потушила всю лаву, яка текла. Майже не тече лава з вулкана. Взагалі, це просто рознос, це перемога майже. Ну, наполовину. Зараз ми спробуємо легесенько приручити все-таки Тірекса. Якщо в нас не вийде його приручити, то ми обов'язково спробуємо його вбити. Тому що вдарити ми його спробували вдарити, але ви бачили, як він мене задамажив. Шон, скоріш за все, до речі, буде живий. Скоріш за все, в Шона проблем нема ніяких, а от у мене можуть бути. Так, лава на цьому острові все рівно трішечки лишиться, але, скоріш за все, Тірекс буде переможений. Зараз це все ми... Гравець курка хотів. Що за курка? Я один граю, щоб ви розуміли. Який гравець курка? Чи це мій Шон? Це мій Шон? Не дай Бог, це Шон. Не дай Бог, це Шон. Чому він курка, не знаю, але не дай Бог, це Шон помер. Тобі тоді Тірекс буде гаплик. Так, ну звуки виверження ще досі є, хоча я залив лаву водою максимально, взагалі максимально, як тільки міг. Там майже немає пустого місця. Уже ніч, битва щас буде запеклою. Я вам серйозно кажу. Да, на Шоні вилазити було набагато легше, якщо чесно, чим пішки. Нам потрібно було ліжко тут поставити просто із спавнпоінта. Але я ліжко з собою не взяв. Де Шон? Де мій Шон? Його нема. Тут є тільки Тірекс. Є Шон. Він живий. Але я випустив Тірекса на волю, можна сказати, і тепер він може робити біду. Так, цей не годується, чувак. І не б'ється. Ні! Я його приручив! Я його приручив! Я його приручив, боже! Обалдеть! Давайте обов'язково зараз затушимо всю повністю вже лаву всередині. У мене є ще одна ідея, що буде, якщо поламати оцю штуку, на якій стояв Тірекс. Можливо, там є лут якийсь. Можливо, він щось обороняв. Не зря він був в жерлі вулкану, я би так сказав. Так, але лаву ми всю майже потушили. Можна навіть сказати, що всю лаву ми вже потушили, яка була в жерлі вулкану, але я хочу поламати отут щось. Ні! Ні! Фух, живем. Тут була теж лава. Окей. Ладно, тоді що ми робимо? Ми просто беремо, кладемо сідло на нашого вже Тірекса. Ви подивіться, скільки хп в Тірекса. От Тірекс це прям жорсткий чел. І скоріш за все, демеджа він наносить. Ай-яй-яй, як багато. Просто погнали, братуха. Демеджа від падіння? Ні, немає. Ні, не чули демеджа від падіння. В нас нема демеджа від падіння. Ми на Тірексі. Тихо, не впади в лаву. Тірекс, я тебе з такою силою неймовірною забирав звідси, щоб ти не падав в лаву. Щоб тебе приручити, я потратив двох птеродактилів. Я потратив одного кента свого і ще й Шона там лишив. Але ти реально здоровий тип. Давай спробуємо тобою вбити оцього типа.
І він його завалив з легкістю просто. Цікаво, чи влізеш ти в цю печеру? Напевно, ні. Напевно, ця печера будувалась далеко не для тебе, бро. І ще він ніколи не стоїть на одному місці. Він завжди хоче кудись піти. Да, він сюди просто-напросто не може залізти. Йому треба набагато більша печера. Ха-ха-ха. Коротше, я виламав майже всю гору. І ти все рівно сюди не залазиш. Дивіться, я просто пробую. Я типа залазю, а далі все. А далі він не хоче проходити повністю взагалі. І я не знаю, що з цим зробити. З ним просто ніяк не можна договоритися з цим кентом. О, ти пройшов? Ну, тупо надіятись на те, що ти не можеш вилізти звідси. А де Шон? Він не прийшов? Куди дівся Шон?